Замість фанатів – рятувальники та поліція. У Сумах спробували зірвати концерт Світлани Лободи. Увечері, прямо перед початком шоу, невідомий зателефонував до поліції і повідомив про замінування театру імені Щепкіна, де й мав відбутися концерт. Чи була вибухівка та чи відбувся концерт, знає наша знімальна група.
Біля театру Щепкіна людно. Ще годину тому мав початися концерт Світлани Лободи. Проте всі фанати на вулиці, кажуть, вже зручно вмостилися у кріслах театру та чекали на шоу, як раптом оголосили про евакуацію.
Ми зайшли в приміщення, пролунав дзвіночок. Ми почали заходити в залу, нас швидко зайшли, виходьте, виходьте, чому виходьте, вам сказали виходьте. Ми вийшли, почали, побачили, що всі одягаються. Ми підійшли, нам сказали, одягайтеся, евакуація приміщення відбувається, це ненадовго, концерт відбудеться. І ось ми чекаємо вже 1,5 години.
Поліція намагається стримувати натовп, доки рятувальники перевіряють всі поверхи театру. Проте люди шоковані. Квитки на шоу коштували до 1250 гривень. А тепер невідомо, чи концерт взагалі відбудеться.
Персонал театра и организаторы концерта будут готовы вас принять в кратчайшее время. А пока, пожалуйста, отступите назад, не создавайте толпу.
На місці подій навіть головний поліціянт Сумщини.
Коли людина телефонує, люба людина телефонує на 102 чи на другу лінію, говорить про те, що щось заміновано, от, ми зобов'язані, провокація чи це не провокація, ми зобов'язані перевірити. Ми не маємо права підвергати людей, які знаходяться в приміщенні чи в відповідному закладі.
За 1,5 години ніякої вибухівки так і не знайшли. Людей потроху запускають до приміщення. А керівництво театру запевняє, попри все, концерт відбудеться на найвищому рівні.
Той, хто має понести відповідальність, обов'язково понесе. Головне, що люди можуть спокійно сьогодні перебувати в театрі, дивитися концерт і насолоджуватись. Ну а за тимчасові незручності ми приносимо свої вибачення.
До слова, такий випадок на концерті Лободи вже не перший. Раніше у Івано-Франківську вже намагалися саботувати виступ співачки. Тоді місцеві активісти не пустили співачку на сцену через її виступи в Росії та Криму. Оксана Щербак, Юлія Настенко, Марія Бульдович та Микола Ніколаєнко. Новини СТС.